Ну, ми були мотивовані, ми не боялися, ми ждали цього моменту, коли ми вже вийдемо на нуль.
Він сказав: ти не розумієш, що якщо вони прийдуть сюди, то вже буде пізно.
Все пам'ятаю, я не знаю, я молив Бога, щоб як потеряти сознання, але бо болі дуже тяжкі були.
Зварювальник УКП «Дніпроводоканал» та батько двох дітей з першими прильотами у рідне місто зрозумів, що родину треба захищати.
День був тяжкий, переживав за сім'ю, що робити, не знали, так трошки паніка. І на третій день я пішов в військкомат. Мене не взяли, так як я до цього не служив, сказали потім. Я не знав, куди прибитися, пішов в тероборону.
За 5 місяців перевівся до 128-ї бригади ТрО, був командиром стрілецького відділення і чекав виходу на поле бою.
Нас дуже гарно обучали хлопці з Азову. Тобто, ну, ми були мотивовані, ми не боялися, ми ждали цього моменту, коли ми вже вийдемо на нуль.
Дружина Артема, навпаки, дуже переймалась за чоловіка.
Я билась і ругалась, і що хочеш було. І не пускала, і скандали, і істерики. Но це все не допомогло, тому що він сказав: ти не розумієш, що якщо вони прийдуть сюди, то вже буде пізно.
Артем потрапив на Донецький напрямок.
Ми <clears throat> вийшли на бойові позиції, було спокійно. І тут по раціям нам передали в укриття, на позиції виїхало два танки. І тільки це нам передали, і одразу взрыв, і все. Все пам'ятаю, я не знаю, я молив Бога, щоб потеряти сознання, але бо болі дуже тяжкі були. Ваня загинув, не витримав, ну а я вже такий був теж трошки, як вже помирав.
Першою про обстріл дізналась дружина побратима Івана, які повідомили про загибель чоловіка.
А я знала, що Артем завжди з вами. І я розуміла, що ну, як, а де тоді Артем, якщо Ваня вже 200-й? Це не передать. Ну, ми всі були в такому стані, що я навіть, ну, деяких моментів зовсім не пам'ятаю.
Артема шукали по всім лікарням міста і області, знайшли у Запоріжжі.
На другий день, рано вранці, ми вже вирушили туди, і ми приїхали, і мої ноги привели мене до реанімації сразу же. Я не знаю, як це вийшло, мабуть, Всевишній мене туди привів.
Далі ампутація, відмова нирок, 24 операції та реабілітація. Артем прагнув повернутися додому. У рідному місті герої не забули. За свою службу військовий отримав квартиру. Ключі від нового житла вручив міський голова.
На майданчику чекаємо Устименка Артема Вадимовича.
Устименки перший час не могли повірити, але з усвідомленням дуже зраділи.
Радіємо, що не забувають наших хлопців, що є якась повага до таких людей. У мене гордість була за свого чоловіка, що він от достойний найкращого. За свої заслуги, скажімо так, отримав цю квартиру. І разом наша родина планує облаштовувати цю квартиру.
Зараз чоловік відпочиває перед операціями, які необхідні для протезування. Родина потроху буде завозити меблі в нове житло. У квартирі вже зроблено ремонт, а також вбудовано сантехніку. Загалом 63 оселі під ключ отримали від міста військові, рятувальники, комунальники та лікарі. Анастасія Якубовська, Борис Єфімов, Dnipro TV.